В Києві на Майдані з Василем Тихоновичем і з багатьма кам'янчанами. Сьогодні прикро, що міська рада, ті проекти текстів, які були напрацьовані Свободою, Батьківщиною, мною особисто, вони проігноровані, не прийняті. Чому сьогодні прийнято проект рішення, який підготувала партія регіонів? Тільки із-за одного, то що там є слово і напрямок євроінтеграції. Ми для того, щоб все-таки ми прийняли це рішення. Але я за те, щоб все-таки ми під нашими зверненнями, яке підготувала Свобода, Батьківщина, так як говорить Мендограла, під моїм зверненням, депутати підписалися дійсно під тими вимогами, які ми сьогодні виставили. Ми сьогодні не можемо просто так дивитися на те, що уряд перевищив свої повноваження, прийнявши рішення про відміну євроінтеграції. Сьогодні президент має обов'язково вжити заходи відносно керівника уряду. Сьогодні Верховна Рада має підняти питання про відставку уряду і разом з головою уряду. Тому я підтримую повністю депутатів, котрі в своїх зверненнях це написали, і в ваших зверненнях я підпишусь. Хочу вас попросити, що зараз оголошена безстрокова акція. Хто може підтримати в Києві, давайте поїдемо в Київ на двадцять восьме, двадцять сьоме, двадцять восьме. Хто не може, може тут, давайте підтримаємо акцію тут. Просто ми маємо всі сказати свою волю, свою думку. І якщо нас не почують, то це зрозуміло, що тоді не буде ніякої євроінтеграції. А почують тільки тоді, коли ми будемо дружними, зібраними і скажемо свою позицію. Дякую.
Дякуємо. Слово просить депутат міської ради Валентина Волошина.
Шановні колеги, шановні друзі, я щиро, давайте не вже тут не, не сваріться, я щиро вдячна за те, що ви сьогодні тут.
Да, до речі, не всі ж такі.
І давайте ми зараз, хто може, лишаємося тут, хто не може, їде, хто може, їдемо на Київ. Ми маємо бути і там, і тут. Сьогодні треба буде зробити е, майдан, де має бути тепло. Ми проходили цей шлях і ми вже знаємо, да, Василь Тихонович? Ми ставили тут буржуйки, гріли людей, ми знаємо, як це робити, аби всім було зручно, щоб ми могли тут перебувати. Але ми маємо домогтися, щоб наше рішення, яке ми сьогодні прийняли тут, щоб воно було прийнято. Так?
Голосніше говоріть, нічого не чути.
Ви погоджуєтеся?
Абсолютно правильно. Щоб воно було виконано на самих високих кабінетах.
Виконане.
Все.
Так? Я вам щиро вдячна за
Оце наше.
А як ви
підтримку.
Дякую.
цим діткам оцим е,